Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: «Бабусю, піди у хижку, назмітай у засіці борошенця та спечи мені колобок». Баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб прохолов. А він з вікна. Та на призьбу, а з призьби. Та на землю та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. А він каже: Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, я від зайця втік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану, я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, я від зайця втік, од вовка втік, так і от тебе втечу. Та покотився далі. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, я від зайця втік, од вовка втік, од ведмедя втік, так і от тебе втечу. Яка гарна пісня. Ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений. А лисичка його, гам, та й проковтнула.